Стало відомо про те, що вчора вночі нарешті був підписаний в Америці договір про корисні копалини. Ну, це так, договір про в основному рідкоземельні метали. Давайте спочатку розберемося, чому це так важливо для обох сторін і чому так Сполучені Штати Америки в першу чергу наполягали на якомога швидшому підписанні цього договору. Як ми пам'ятаємо, що навіть виникла конфліктна ситуація по цій темі. Діло в тому, що рідкоземельні метали – це ті метали, які становлять основу технології виготовлення акумуляторних батарей для електромобілів. А ми знаємо про те, що ця промисловість, як електромобілі, набуває обертів і вона буде витісняти звичні автомобілі бензинові і дизельні. Є країни, які вже поприймали законодавчі проекти про те, що до певних там років мають уйти з ринка, наприклад, спочатку дизельні автомобілі, зараз йде дискусія про бензинові, і, наприклад, такий автомобільний концерн і гігант, як Toyota, прийняв таку концепцію, що до 2040 року вони взагалі мають все своє виробництво перевести тільки на електромобілі, а це сьоме по кількості вироблених автомобілів в світі концерн. Це для того, щоб глядачі просто розуміли, чому такі сир-бори, чому така дискусія. Ну, тобто це бізнес і доволі, ну, скажімо, такий масштабний і великий, саме основне, перспективний на майбутнє. І, звичайно, тепер проявляють всі країни, які володіють сучасними технологіями по виробництву автомобілів, вони проявляють інтерес до цих рідкоземельних металів. Їх не так багато в дійсності є по світовим запасам, і Україна входить в першу десятку країн світу, по запасам рідкоземельних металів. Це чому це питання настільки актуально. Тепер, що стосується самого договору. Той договір, який записали вночі в Америці, ми його знаємо тільки, знаєте, так як говорять, рамкові речі. Деталізації ми ще не знаємо, і якоби її ще немає, і вона буде узгоджуватися. Але рамкова угода звучить таким чином, що договір підписаний, він носить абсолютно економічний характер, ніякої політичної складової там немає. Сторони домовились про те, що в договорі не закріплені борги України і що Україна за рахунок своєї частини прибутку має компенсувати ці борги, на чому Трамп спочатку наполягав, а записано в договорі про те, що це договір 50 на 50, де немає жодної сторін із контрольного пакета акцій, це по-перше. По-друге, це те, що Сполучені Штати не вимагають повернення, так як я сказав, якоби боргу за зброю, бо це було дуже такий гострий дискусійний момент, але в той же час немає ніяких безпекових гарантій. Відповідно, це бізнес і тільки бізнес. Ну, ще такий плюсовий момент, що там прописано про те, що корисні копалини Будуть розроблятися тільки на нових родовищах, і які будуть даватись нові ліцензії, а не на діючих. Тобто це не вплине на ті підприємства, на ті родовища, які на сьогоднішній день вже розробляються. І що там іще написано про те, що це є надра України і являється власністю України. Ну, знаєте, по-іншому воно і не могло бути написано, <laughs> чого так, тому що є Конституція України, і це в Конституції закріплено. Ми ж не можемо писати вторинний документ, а кожен договір є вторинним, тому що первинним документом по верховенству права є первинним документом є Конституція. Відповідно, це якби закономірні речі, але ми ж знаємо, що в тих дискусіях, які перейшли на рівень уже сварки, Трамп там хотів все, що хоче записати, так, як йому хотілося. Ну і на завершення, я сподіваюся, що це для України буде позитивний момент. Чому позитивний? Тому що якщо це залишається, надра залишається в нашій власності, і тут вже дискусії немає. Якщо, скажімо, це 50% наших, а не 40 і не менше, якщо це на нових родовищах, на нових ліцензіях, то, в принципі, це економічно може бути вигідно для України. Тому що ми зараз не маємо таких коштів, щоб самостійно, без зарубіжного інвестора розвертати подібні такі великі гігантські промислові проекти. А це в дійсності буде гігантський великий промисловий проект. І що тут ще такого, ну, архіважливого? Це те, що на тих 50%, які належать якби американській стороні, американці війдуть точно інвестиціями. Вони війдуть коштами, вони війдуть технологіями, вони війдуть обладнанням. І що це таке? А це означає, що американські великі концерни, компанії війдуть в бізнес на території України. Ну, можливо, глядачам мало кому відомо про те, що в Сполучених Штатах Америки дуже цікава вертикаль влади. І там бізнес, особливо міжтранснаціональні компанії і світові банківські мережі, а вони між собою дуже пов'язані, вони мають архіважливий вплив на президента, на Сенат, на Конгрес. Що це означає? Це означає, що коли їхній великий бізнес війде і вгрузне в Україні, він однозначно буде впливати на політику Сполучених Штатів Америки в плані захисту своїх інвестицій, тому що це інвестиції будуть десятки мільярдів доларів. Відповідно, це є плюсовий момент для України, тому що ми таких прямих гарантій безпеки не отримуємо, але ми отримаємо опосередковані гарантії безпеки через оцей великий капітал американський, який буде захищати свій капітал в Україні. Відповідно, це є велика вірогідність додаткових тисків на Росію для того, щоб після завершення бойових дій у цій фазі вони в майбутньому не відновилися. І ще дуже такий один тонкий теж момент про те, що ці рідкоземельні метали знаходяться якраз на східних наших кордонах, на наших областях, які найбільше зараз підлягають атакам. То це теж такий для України, ну, момент своєрідного опосередкованого захисту. Ну а так я бачу цю ситуацію. В цілому, я думаю, що Для України тут має бути більше плюсів. Якихось мінусів, чесно кажучи, поки що не вбачаю. А що там в деталях, знаєте, як у цій народній приказці, що собака зарита в деталях, то дочекаємося деталізації самого договору. Якщо він буде публічний, буде дуже цікаво його почитати в самій деталізації. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.